А от у Сумах стане менше автобусів. Із маршрутів номер двадцять та п'ятдесят вісім зняли кілька машин. Перший урізали на три автобуси, другий – на два. Таке рішення ухвалив виконком. Внесли корективи і щодо руху на деяких маршрутах, аби ті мали більший прибуток. Далі продовжить Юлія Марковська.
Обидві маршрутки, і шоста хіммістечко Ковпака, і восьма Василівка-Тополянська, захотіли кататися через ринок. Мовляв, саме там на них чатує найбільша кількість пасажирів. А вони такий ласий шматок об'їжджають вулицею Героїв Сталінграда. Перевізник восьмого маршруту хоче забирати пасажирів із ринку лише коли їде в одному напрямку з Василівки і не під'їжджаючи до Макдональдсу.
А мене просто вже як водія, коли я підміняю, ну, то есть їжджу як водій на маршруті, мешканці, ну, вони там дістали. Вони кажуть, що я не хочу як перевізник йти їм на зустріч, хоча це не моя компетенція. Тобто, говорять, основне, що їм треба, це з ринка, вони з торбами, ці бабушки, дідушки.
З перевізником солідарні і сумчани.
А зараз оно где останавливается? Надо сколько идти.
С сумками как добираться?
На работу ближе, быстрее.
Ну, выгодно так, и на рынок заехать, и додому заехать, и на работу заехать.
Всі маршрутки обходять центральний ринок, тільки дві до ринка.
Перевізники нарікають, вже після впровадження нової транспортної схеми свої шляхи курсування змінили чотири маршрутних таксі. Поїхали повз головного торжища, тож хочуть і собі так.
Я в течение трех лет уже борюсь с этим. Всем разрешили ездить через рынок, оставили одну шестерку. Значит, шестерка мешает троллейбусному управлению, а сорок восемь машин вы запустили за это время через рынок, он не мешает?
Нову транспортну схему чотири роки тому склали саме для того, аби розвантажити центр міста. Відтак і нові корективи наразі не є доречними, наполягають члени виконкому.
Я езжу в выходной день. Нормальный маршрут, я доезжаю до Прокофьева и дальше на Прокофьева самостоятельно иду. И не, я не хочу восемнадцатым ехать до Прокофьева, потому что мне невыгодно через этот рынок пятьдесят пять раз ездить. Я свободно еду шестеркой. И нормальный маршрут. Чего?
До всього, якщо двом маршруткам дати волю, їхні шляхи співпадуть з тролейбусними, а це не на користь останнім.
п'ятнадцять автобусів, це п'ять по восьмерки і десять по шестерки. Якщо вони зараз будуть їздити під тролейбусними лініями, десятка і сімерка, ну, самі розумієте, скільки ми вимушені будемо давати допомоги тролейбусному управлінню.
Відтак, після оприлюднення рішення виконкому свій шлях змінить лише одна маршрутка – восьма. А от шостій їздити, як і раніше, в об'їзд. Рішення одноголосне. Юлія Марковська, Олександр Олексієнко та Сергій Мілевський. На часі новини.